Всім привіт! З вами Катя, рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Дякую, що ви зі мною. Якщо вам подобається мій канал, то ставте лайк та підписуйтесь. І сьогодні в відео я покажу вам, як приготувати економний варіант в домашніх умовах нагетси. І саме перше мені буде потрібно 4 сосиски, які я розділяю навпіл і ще раз навпіл. І так з кожною. Сосиски поки відкладаю. Далі мені буде потрібно 2 яйця. Трішки посолю. І тепер взбиваю. Яйце я вже взбила, відкладаю. І далі мені буде потрібна мука і панірувальні сухарі. Я зробила їх в домашніх умовах, такий лайфхак. Взяла, обрізала ободки хліба і перебила в блендері. Ну що ж, переходжу до газової плити. Сковорідку я вже поставила, налила олії, так багатенько олії налила. Тепер беру сосиску, в муку її, тоді в яйце, потім знову в муку, знову в яйце. І тепер в сухарі, так добренько зі всіх сторін, і ставлю на сковорідку. І тепер так переходжу до всіх сосисок, повторюю так зі всіма сосисками і обсмажую з однієї і з іншої сторони по 3 хвилинки на маленькому вогні. 3 хвилини пройшло, і тепер перевертаю на іншу сторону.
Дуже добре відчувається скоринка. І тепер ще смажу з цієї сторони 3 хвилинки. У мене час уже вийшов, і тепер я буду їх виймати. Я їх витягую на ось таку тарілочку, це в мене була перша ходка, і перекладаю їх серветкою, щоб вібрала серветка лишню олію. Мої домашні нагетси готові і мають ось такий гарний вигляд. Зараз я вам покажу, як вони виглядають всерединці. Дуже відчувається скоринка. І дуже гарно буде поєднуватися з вашим улюбленим соусом. Пишіть в коментарі, чи сподобалося вам таке відео та приготування домашніх нагетсів. Також діліться, що ви схоже готуєте, мені буде цікаво почитати. Якщо вам це відео сподобалося, то ставте лайк та підписуйтесь. Я буду і надалі випускати для вас більш цікаві та корисні відео. На цьому моє відео підходить до кінця. Я бажаю вам гарного та мирного дня та до зустрічі у наступних відео.